Доброго дня, глядачі. Завели трактор, виїхали і сразу заїхали. Полетіла головка, заклинило клапан. Все, як ви бачите, він відкритий. Якщо вам видно хорошо. Це польська головка, прослужила вона год. В тому году я весною купляв, навіть і году немає, бо я десь купляв у травні місяці. І заклинило. І знімав я, розбирав трактор. Получилося, що треба ще на одній головці. Тоже польська, теж в тому году куплена. Вирвало різьбу, що держить механізм коромисла, що держить. Надо нарізати різьбу на більшу, на переходну шпильку, на 10, тут 8. І ось я купив нову головку. Тоже, як кажуть продавці, Польща. Поставив шпильки на неї. І ви подивіться сюди. Ось. Як ви бачите, литьё, звісно, у них не дуже воно хороше, вікна криві, горбаті, погано і прокладки стоять, буває таке, що стає прокладка мимо оцього ребра ось. Ну, в общем, я не знаю, як вони там делають. А я вам хочу показати ще ось головка. Ці головки год 6. Це ще я брав Китай. Брав у Харкові ще давно. То я вам хочу сказати, ця, мабуть, китайська, вона, мабуть, буде краща, ніж ота польська. І це теж 4 головки брав. За 6 років вийшли із строя 3. А одна ще ця робоча. Це я достав із закромів. Буду дивитися, не знаю, що ставити. Чи ту нову польську, чи стару китайську. Вместо цієї, що заклинив клапан, а тут треба вести в ремонт. Діло в тому, що і цю головку я нову возив уже в ремонт. Тому що шерошили клапана, клапана стоять із завода вже косо. Так що, якщо ви купляєте польські головки, то сразу їдьте до майстра, хай він вам їх шероше.